Тому що раз існує держава, повинна бути і незалежна церква, тобто автокефальна церква. Іван Мазепа отримав анафему за те, що боровся за незалежну Україну, тобто за українську державу. І тому, коли ми отримали українську державу, ми зняли і анафему з Івана Мазепи.
Який настрій, які у вас сьогодні відчуття?
Настрій, відчуття від цієї події і
Настрій такий, що правда, хоч і довго терпить, але перемагає. Так? Те, за що боровся Іван Мазепа, а Іван Мазепа боровся не проти Росії, а боровся за Україну, за, за українську державу. І е, він переміг. І ми йому тому поставили пам'ятник, де ніби він був переможений, а фактично він переміг, тому що він боровся за правду.